Валерії лише двадцять вісім, але за її плечима десятирічний досвід виступів на сцені театру «Драміком», викладання акторської майстерності та участь у різноманітних проєктах. Дівчина вирішила стати акторкою, коли їй було всього п'ятнадцять. Тоді вона і гадки не мала, чого чекати від цієї професії.
До п'ятнадцяти років я жодного разу не була в театрі. Я жила до п'ятнадцяти років в місті Нікополі, і там ну, не, не було такого поняття, як театр. Туди приїжджали деякі вистави, але якось я на них не потрапляла. Я була тільки один раз на виставі театру Шевченко по Лесі Українки, була моновистава, актор приїздив, я була в дикому захваті. Це був мій єдиний раз в театрі. Тому я можу сказати, що я, ну, тільки те, що там нас в школі навчали, це те, що я знала про театр. Чого акторська майстерність на той момент було незрозуміло, бо після дев'ятого класу я планувала вступати в педагогічний Нікопольський коледж на вчителя молодших класів. І вже ходила на підготовчі курси, як раптом ми з моєю подружкою вирішили поїхати в Дніпро, просто погуляти. І тут кадр, як в кіно. Ми йдемо через Європейську площу, завертаємо, і так я голову повертаю, і там написано Дніпровський театрально-художній коледж. І таке сяйво, і так а. <laughs> І я так думаю, вау, театрально-художній коледж. Не знаю, чого воно мене так зачепило, але я приїхала додому і сказала мамі, що я вступатиму саме в театрально-художній коледж в Дніпрі.
Окрім театральних підмостків, акторський талант Валерії знайшов вихід і в іншому, незвичному для неї амплуа. Дівчина взяла участь у проєкті з озвучування дитячих казок. Це стало для неї цікавим та цілком новим досвідом.
Мені написала фірма, яка випускає дитячі іграшки. І вони запропонували мені озвучити казки в дитячому проєкторі. Це така штучка, яка, як в нашому дитинстві, знаєте, були оці слайди. <laughs> А це така сама історія, тільки вона маленька для діток. І на Ютубі там казка йде, і моїм голосом вона звучить. Мені спочатку було дуже страшно, бо це, ну, у мене були якісь проєкти по озвучці, але вони були маленькі, тобто там взагалі були інші задачі. А тут є казка, є різні персонажі, я одна, різні голоси, там ти вовк, там ти розповідач. Це було дуже відповідально для мене і дуже цікаво. І випустилася ця іграшка, ми з моєю, мені теж подарували, і ми з моєю дитиною дивилися ці казки разом. Це було просто щось взагалі, ну не передати словами. Я навіть мріяти про таке не могла, бо в дитинстві я теж любила слухати пластинки. Це для мене так було, не знаю, казково. Ну, у нас не було телевізорів там в, такій, в такому доступі цих всіх програм, але на платівках казки це було якесь таке занурення в світ магії. Ти сидиш, слухаєш в своєму світі, а тепер виходить, що мій голос теж для когось може стати цією казкою. Це було дуже круто.
Робота в театрі – це не лише блиск софітів і овації публіки. Це щоденна праця, наполеглива репетиція, пошук нових образів і шляхів самовдосконалення.
Валерія каже, попри усі труднощі, вона дуже цінує Драміком, адже театр для неї – це не просто місце роботи, а другий дім.
Це таке ком'юніті дуже творчих, дуже класних людей, які завжди націлені на якийсь результат, які завжди підтримують тебе. Ці люди, не знаю, колеги, як їх назвати, прекрасні актори, з ними приємно бути на сцені, з ними приємно спілкуватися поза сценою. Вони реально є великою частиною мого життя, життя моєї сім'ї, тому що коли працюєш в театрі, ти проводиш там дуже багато часу. Ми там майже живемо. <laughs> Насправді, коли там репетиції, коли випуски вистав, ми всі разом, ми є однією також великою сім'єю театральною, тому це більше, ніж просто якісь люди.
В часи жорстокої війни, коли темрява намагається затьмарити світло, Валерія та інші актори театру «Драміком» продовжують свою роботу, адже розуміють, що людям зараз як ніколи потрібні щирі емоції, підтримка та віра в майбутнє.